Слава Богу, наше время вже прийшло. Слышно, да? <clears throat> Римлянам три двадцять три. Хочу порозсуждати, порозмірковувати. Переходжу на українську мову. Порозмірковувати над одним віршом і е, розповісти те, як це розумію я, те, як мені це було відкрите. Хочу, щоб ми з вами порозмірковували над таким питанням. Що для мене значить слава Божа? Тобто, яким чином проявляється слава Божа в моєму житті? Дуже часто ми звикли, якщо аналізувати Біблію, аналізуючи Біблію, ми можемо зрозуміти такі і читаючи такі твердження, да, слава Божа, ми говоримо, да, Бог явив свою славу. Яким чином? По Біблії давайте, да? Лазаря воскресив, сліпого зробив зрячим, німого говорячим, потім, наприклад, да, хромого ходячим, і дуже-дуже багато таких зцілень, які були в житті людини. Далі ми можемо сказати, Бог являє для мене мою славу, чи свою славу для мене в моєму житті, бо Він там зробив для мене оце, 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 наприклад, да, там вирішив якісь питання. Але це все, знаєте, такі матеріальні речі, про які ми можемо говорити, свідчити, і воно так і є. І Бог говорить, що Він свої слави не віддасть нікому, бо те, що з нами відбувається, це дійсно робить Бог, а не людина. Але я хочу поговорити про більш такі глибші питання. Я почав для себе буквально вчора сидів, розмірковував, що дійсно являється слава Божа в моєму житті. Крім там зцілень, вирішення якихось матеріальних речей, питань і тому подібне. Адже, так, аналізуючи Слово Боже, читаючи Римлян третій розділ, двадцять третій вірш, всі ми його знаємо, да? Адже всі згрішили і позбавлені слави Божої. Тобто, якщо грішники позбавлені слави Божої, а яким же чином постає питання нам цю славу Божу в нашому житті застосувати? І яким чином вона повинна в нашому житті з'явитися? Я розумію, це повинно бути каяття, я розумію, це повинно бути пізнання того, що я грішник, і мені потрібно це каяття, потрібно вирішення якихось питань для того, щоб Бог прийшов в моє життя і щоб я оправдався чимось, да? Наприклад, оправдався. І що таке слава Божа? Е, розуміючи всі моменти, особливо в період, е, знаємо, да, що ми в неділю буде у нас особливе служіння, служіння причастя, і дійсно, яку роль в цьому причасті відіграє Бог. Можна сказати, да, це головне те, що ми це робимо, тому що ми згадуємо його. Ми, ну, трошки відставлю, бо боюсь, що пролью.
Згадуємо Його. Ми говоримо, да, що ми творимо це для того, щоб вспоминаючи те, що Христос зробив для нас на хресті і тому подібне. І відштовхуючись від Христа, від поняття, да, від особи Ісуса Христа, ну, це те, що мені відкрилося, це те, як я це розумію. Я розумію, що слава Божа, якщо брати більш глибше, не дивлячись на матеріальний світ, наприклад, от як Бог проявив свою славу в моєму житті. В даному випадку мого спасіння, мого там зцілення моєї душі. Саме перше, це слава Божа для нас. Це Ісус Христос, який став жертвою за нас. Другий момент слави Божої в нашому житті. Я зараз про ці три моменти буду говорити. Другий момент – це милість, яку Бог дає для нас в нашому житті, яка проявляється через зцілення, через вирішення нам, нам, для нас якихось питань, наприклад, добробуту, вирішення там, або, наприклад, да, вирішення справедливості Божої в нашому житті. Але за умови, якщо ми віримо в це. І третій момент – це благодать. І все ж, знову ж таки, за умови, якщо ми це сприймаємо, якщо ми віримо, що Христос є дійсно жертва за нас, яку, що Христос здійснив цю жертву для нашого життя в нашому житті. Другий момент, що дякуючи Його милості, ми маємо спасіння, бо Бог, люблячи нас, милуючи нас, віддав свого Сина за нас. І третій момент, да, що ми спасені, це не від нас, бо ми дійсно спасені по благодаті Божій, є благодать Божа. І знову ж таки, продовжуючи читати Римлян третій розділ, двадцять четвертий, двадцять шостий вірші. Звідкиля просто я читаю ці, читаючи ці вірші, я зрозумів, тобто я звідтіля це так, як я бачу, я ну, виділив такі три моменти. двадцять четвертий вірш. Але оправдуються даром Його благодаттю. Тобто, Його благодаттю, якою Його благодаттю? Ісус Христос, да? Благодать іде. Через викуплення, що в Ісусі Христі. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру. Тобто, обов'язковий компонент є віра наша, щоби показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів. У Божому довготерпінні, щоби показати свою справедливість нинішнього часу, що Він справедливий і оправдує тих, хто вірить в Ісуса Христа. І хто вірить в Ісуса. Тобто, перший момент – Ісус Христос. Дійсно, Бог показує свою славу через свого Сина.
Ну, я, знаєте, думаю, чому Ісус Христос? Всі ми знаємо відповідь на це питання, чому саме Ісус Христос. Ну, розмірковуючи, думаю, Боже, а можливо, в тебе можна було б там якийсь інший план придумати по спасінню людини? Ну, в свій час Адам і Єва згрішили в Едемському саду. Гріх війшов в життя людини, гріх війшов в цей світ. Через там непокорність і тому подібне, да, коли сатана прельстив, можна так сказати, Єву, потім Адама, а Єва Адама, да, що будете як боги, коли сатана говорив це Єві. Тобто ви відчуєте, що це таке мати силу, мати славу і тому подібне, мати могутність. І дивіться, що да, відбувається, і думаєш, Боже, а чому саме ну, таким чином, чому така страждальна смерть Ісуса Христа саме дозволяє нам дійсно відчути ту благодать, відчути ту милість, що ти для нас проявляєш? Чому, наприклад, не можна було якось по-іншому це все зробити? І розуміючи це все, я так розмірковував, я розумію, що дійсно Ісус Христос є та жертва для нас, про яку ми повинні згадувати. Тому що це була невинна кров. Це була невинна кров, це була безгрішна кров, це була одна єдина особа в цьому житті, в цьому світі, наприклад, да, крім Бога, який не мав гріха, який мав святость. Бо, наприклад, да, дитина, яка народжується, вона, ну, давайте говорити про сьогодення, дитина, яка починає народжувати, починає жити, вона виховується в сім'ї і так далі. Але вона все одно, хочеш чи не хочеш, навіть якщо її батьки не вчать там поганому і тому подібне, в її житті все одно проявляється ця гріховність. Проявляється егоїзм, навіть якщо вона цього і не розуміє. Проявляється, наприклад, що це тільки мені, або, наприклад, це не я, це він, і тому подібне. Хоча батьки цього не вчать, батьки вчать, що дитина там повинна нести відповідальність, ну, якщо нормальна сім'я, нормально виховує своїх дітей, да? Що потрібно робити добро, що, а чому він на мене сказав, там, і тому подібне. Розумієте? Ну, це я про думки дітей. І тому, і, звід, і ти думаєш, звідкіля це все береться? Це ота гріховність, яка є. Тому, наприклад, навіть якщо дитина народжується у віруючій сім'ї, у віруючій сім'ї, хочеш ти не хочеш, але гріховність якась простежується, простежується. І дійсно бажання, і бажання, не бажання, а функція батьків для того, щоб, наприклад, показати, розказати дитині, дитині, що правильно, що ні, ну це я трошки відволікся, повертаємось до, до того, що ми говоримо, да? Дивіться. Саме через Ісуса Христа для нас відкривається Божа велич, Його могутність, Його благодать для нас, грішників. І Біблія дійсно нам приводить дуже багато прикладів Божої слави, Божої слави. Але Біблія говорить про якісь такі матеріальні речі, про які ми з вами читаємо, щоб це був для нас приклад, як я вже сказав, зцілення Зцілення, прощення, воскрес... воскресіння з мертвих і тому подібне. Але дійсно Бог проявив свою славу в нашому житті, бо Він віддав свого Сина. Він, оцей його план, його план по спасінню людей, він не пожалкував нічого самого, як то кажуть, для себе самого найріднішого. Він віддав його для того, щоб ми мали прощення гріхів. Я хочу наголосити, що е, дійсно Бог мудро придумав цей план спасіння людей для того, щоб людині, яка, наприклад, приймає Христа в своє серце, вона розуміє, що це велика ціна заплачена за нас, що постраждала невинна людина, постраждала невинна людина за мене, за тебе, за того, за того і тому подібне. І наступне, що хочу сказати, Господь говорить, Євреям дев'ятий розділ, двадцять другий вірш, своїми словами скажу, що без пролиття крові немає прощення. Яким би ми добрими, якими б добрими ми не були, як би ми не намагалися правильно жити, як би ми не намагалися правильно діяти в тій чи іншій ситуації, але за все повинна бути ціна. Так влаштований цей світ. І ціною нашого спасіння є дійсно пролита кров Христа. І дійсно ми в неділю будемо про це згадувати, що творити, да, для того, щоб згадувати те, що зробив Христос для нас. Бо це є дійсно слава Божа в нашому житті. І ще такий момент, е, наступний момент, друге, милість, яку Бог дає нам. Бог нас любить, того Він нас і милує. Можемо сказати, що Бог нас через Духа Святого дає нам якісь настанови, через Біблію, да, як інструкція, по якій ми повинні жити і розуміти, як жити. Е, милість Божу ми ще можемо називати милосердям, і ми бачимо, як Бог милує нас. Він нас не наказує. Да, я розумію, що допускаються в нашому житті різні проблеми, але ці проблеми для того, щоб ми, наприклад, зрозуміли, або щоб перевірити наше серце. І коли дійсно приходить каяття в нашому житті, то саме Ісус Христос говорить, да, ну так, я так розумію своїми словами, да, це моє дитя, я за нього постраждав. Якщо приходить каяття, якщо ми розуміємо, що ми грішники і ми каємося в нашому житті, то Бог, то Ісус, кров Ісуса Христа нас омиває, омиває нас від всякого гріха. І дивіться, третій момент. Третій момент – це благодать. Дійсно, благодаттю ми спасені, і це не наше.
Бог, показуючи свою любов, віддавши свого Сина однородженого, да, щоб ми мали спасіння, Іоанна три шістнадцять, всі знаємо цей вірш, да, то дійсно благодаттю, через благодать Божу, тобто через Божу любов, ми своїми справами ми не мож-, ми не можемо нічого заслужити. Ми своїми справами не можемо нічого зробити. Але Бог через свою благодать, Він дає нам милість, дає милосердя. Через жертву Ісуса Христа Він дає нам спасіння. І сенс благодаті проявляється в тому, я собі записав, що Бог дарує нам спасіння, яке людина не заслуговує. Бо якою б вона доброю не була, то самостійно людина себе спасти не може. І Єфесянам, другий розділ, четвертий, п'ятий вірш, підтвердження того. Але Бог, який багатий на милість, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом з Ісусом, адже ви спасені благодаттю. Тобто ми були грішниками. Грішник, який хоче покаятися і прийняти Христа, включається, як то кажуть, слава Божа через Ісуса Христа. Бог нас любить, Бог нас милує, Бог нас терпить. Навіть не грішників, навіть і віруючих, давайте говорити про віруючих. Ми з вами не святі. Кожного разу бувають в нашому житті часи, коли ми, наприклад, поступаємося чимось. Навіть, навіть і не замислюючи те, що ми робимо, але потім приходить розуміння, що там десь зробив неправильно, а там вчинив якось не так, як чинять інші, чи не так, як це каже Слово Боже. І ми приходимо в свою таємну кімнату, і ми просимо Бога прощення. Просимо Бога прощення. І дійсно, Бог дарував цьому світу свою славу. Він віддав Сина. Він нас любить, тому Він і віддає Сина. Я це ще раз буду наголошувати і наголошувати, щоб ми зрозуміли це. І перше Петра, п'ятий, п'ятий розділ, десятий вірш. А Бог усякої благодаті, який в Ісусі Христі покликав, покликав до вас до своєї вічної слави, нехай тих, хто трішки, хто трохи постраждав, поновить, нехай укріпить, нехай зміцнить, нехай твердо наставить. Або ще є переклад «поставить». Тобто, дякуючи благодаті Божої, дякуючи Його милосердю, великій Його любові, ми маємо те, що ми маємо зараз. Тобто ми маємо шанс на спасіння. І ми повинні цінити цим. І ми повинні розуміти цю славу Божу в нашому житті. Дійсно, це та невидима сторона, та невидима, то фундамент нашого християнського буття, який повинен бути. Да?
Да, ми бачимо фізичне, як я вже сказав, да, там зцілення, вирішення якихось питань. І ми дякуємо за це Богові. І Бог говорить, що Він свої слави нікому не віддасть. Да. Але якщо ми глянемо на те таємне, те нематеріальне, те, що ми не бачимо, то дійсно Божий план є дуже великий для нас. І він є дуже мудрий для нас. Да? Це віддавши свого Сина, ми маємо милосердя і ми маємо благодать Божу. І е, останній момент, все це про Ісуса Христа, про милість, про благодать. Як я вже сьогодні сказав, дуже важливий момент з нашої сторони, що від нас потребується. Це одне тільки – віра. Коли ми будемо вірити, що Ісус Христос, як Син Бога, постраждав за нас, і нам вже не потрібно робити якихось, наприклад, кроків, якщо порівнювати, давайте ще трошки поговоримо про жертву, порівнюючи старий заповіт і новий заповіт. Колись я говорив, да, слово говорив і піднімав таке дискусійне питання, по чому ми живемо, по закону чи по благодаті? Да, ми, новий заповіт говорить по благодаті. А тоді в мене таке питання до всіх вас. Пам'ятайте слова Ісуса Христа, коли Христос говорить, що Він прийшов не відмінити закон, а що? Виконати. І сповнити його, да? Виконати цей закон. Тобто, якщо раніше люди жили по тим законам, які дав е, Господь, да? Це десять заповідей Мойсея, е, живши, потрібно було там приносити жертву, потрібно було виконувати якісь повеління, наприклад, да, настанови і тому подібне. І за цими заповідями фактично жили фарисеї. Але, дивіться, приходить Христос, і в нього відношення до фарисеїв зовсім інше. Да? Він говорить трошки інші речі про них, не буду про це заглиблюватися, бо можна довго говорити. Але до чого я веду? Що ще такий приклад, пам'ятаєте, коли Христос заходить в храм, бачить торгашів, міняйлів і тому подібне, він їх починає розганяти. Основна функція храму була, фактично людина приходила в храм на той час, без, вибачте, таке слово, напряга. Тут міняли гроші, якщо треба було, да, бо різна валюта ходила. Тут, якщо потрібна була жертва, зайшов, купив, приніс, хрестик поставив, що я все зробив, пішов додому, очищений. Тобто свідомість людей пізнання того, що ти робиш, вже якось приходило в буденність. Та я прийду в храм, чи я буду там готувати там ягня, там, чи ще там щось, чи ще там, чи приносити якісь дари. Коли, якщо в мене є фінанси, я можу прийти це зробити набагато простіше. І все дійшло до того, так само і фарисеї, дивіться, вони начебто і молилися при людях, начебто відвідували службу і несли службу в храмах. Але дивіться, вони зовсім далекі були від істини.
Тому ті закони, які діяли, вони вже не працювали. І Христос приходить і говорить, дає нам інші закони, дає нам інші закони. Але основа благодаті наша, це не значить, що все християнство, яке було до нового заповіту, воно було відвернуте і почало діяти щось нове. Бо, е, бо по, скажу так, на російській мові жорстокосердю людей, коли, наприклад, да, око за око, зуб за зуб, доводило, доходило до того, що там, наприклад, да, що люди вже в своїй жорстокості втратили любов, втратили милосердя, втратили, ну, вони ж виконували те, що їм говорив Господь, але воно вже не почало, почало діяти зовсім іншого, тому що почали люди додумувати, придумувати своє. Ну, це я так розумію. І тому дійсно потрібно було щось нове для того, щоб перевернути і показати всю істинну любов Божу, всю істину того християнства, яке воно, яке воно зараз є, яке ми повинні сповідувати і нести, і дотримуватися його. Тому приходить Господь. Можна було б сказати, ну, нам, наприклад, да, Господь, як ще ти не розлютився на людей, ти мог би там з ними щось зробити і так далі, бо вони далеко вже відійшли від істини твоєї. Але Бог показує свою любов. Бог віддає Сина, Бог милує і Бог дає благодать для того, щоб ми мали спасіння з вами. Щоб, доживши до дві тисячі двадцять четвертого року, ми мали цю благодать. І вона, я вірю, що вона буде діяти і далі, поки прийде Христос і не забере церкву свою. Ці правила будуть діяти тепер, бо вони зовсім інші. Вони сконцентровані на те, щоб ми розвернулися до Бога, а не віддалялися від Бога. Слава Богу. Тому е, те, як мені відкрилося, я вам поділився з тим, що да, дійсно, слава Бога, е, слава Божа в нашому житті є дуже величезна. І ми своїми діями, і своїм розумом, і своїми якимись там, наприклад, достатками чи можливостями, ми не можемо нічого, нічого взагалі зробити для того, щоб приблизити своє спасіння. Тобто, єдине, що ми можемо зробити, це саме перше повірити, прийняти Христа, зрозуміти сутність того, що хоче від нас Бог. Бо це був дійсно дуже великий план. Це дійсно для мене було відкриття, я так і собі розумів. Я вірю, що це не якісь там, можливо, там, ну це як я вірю, якісь там придумки, які я десь там придумав собі, щось там знайшов в Слові Божому. Коли я почав дійсно, скільки раз читаєш, там Римляна, ну читаєш та й прочитав, і пішов далі, прочитав і пішов далі, розумієш, розумієш. А коли дійсно ти починаєш вчитуватися і чіплятися за кожне слово, що воно собою являє, то приходять отакі думки. Тому я вас також закликаю, дійсно, щоб ми, коли ми прийдемо в неділю на це місце, щоб ми прийшли з пізнанням того, що я роблю, що дійсно Божа слава в моєму житті є унікальною.
Бо якби не Ісус Христос, якби не Його благодать і Його милість, то я б не мав би спасіння. Я б, може, жив би тут на землі і жив би. А що було далі, ну, щось, щось би було б, де б ми опинилися. Тому я закликаю вас, щоб ми дійсно розуміли це і з пізнанням приходили до того, що ми будемо робити в неділю. Пізнанням до того, що я дійсно живу під благодаттю Божу, Божою. І я маю, на відміну від людей, які не спасені, маю унікальний шанс, маю унікальну привілегію жити в Божому розумінні, жити в Божому Слові, жити по пізнанню Бога, так як Бог хоче, щоб я там, наприклад, розумів Слово, так як я, щоб я його виконував. Да, його інколи важко виконувати, але в цьому є наша привілегія і в цьому є наша велика нагорода надалі, тому що ми будемо жити по Слову Божому. Хай нас Господь благословить і благословить на це служіння. Я вам, як то кажуть, трішки намагався, дав декілька роздумів для того, щоб ви зрозуміли, можливо, хтось вдома розміркує, поміркуйте над тим, що я сказав, щоб ми дійсно з пізнанням прийшли і усвідомленням до того, що ми, наприклад, дійсно є велике для нас, є великий пріоритет слави Божої в нашому житті. Слава Богу. Молимось.